Травень, як місяць життя Богородиці, Матері, передав свою естафету червню. Тим самим літо вступило в свої повноцінні права. Червень є присвячений Христу Чоловіколюбцю. А третя неділя цього місяця привертає увагу до постаті батька. І ось ми в нашому соборі звершили всенічне моління, тим самим літургійно вже розпочали недільний день. Прагну звернутися до всіх батьків, чоловіків. У нас в родинах є такий стереотип, що за релігійно-духовне життя відповідає мама. Хоча це не завжди є так. Якщо взяти євангельські сторінки, то там зустрічаємо батьків, які просять Ісуса за зцілення чи оздоровлення, чи повернення до життя сина чи доньки. Зараз воєнний час, великий респект і шана нашим батькам, нашим чоловікам, які захищають свою землю, захищають нас, а ще більше віддають своє життя саме за нас, за наш народ, за нашу державу, те, щоб ми жили гідно своє життя на своїй землі. Ісус Христос мав особливу єдність зі своїм Отцем Небесним. І це було запорукою витривання на тій драматичній хресній дорозі, але в його житті був також святий Йосиф. І ось постать Йосифа, напевно, йому якось відображала постать батьківства. Це додавало йому сили тримати єдність з Отцем Небесним. Йосиф мовчазно служить. Він не ухиляється, не втікає від викликів, а дає відповідь на них. Ну, бо легше всього є втекти, залишити в небезпеці. Ні, він так не робить. Він служить. Тим самим він є чудовим прикладом для кожного батька, для кожного чоловіка, який через своє мовчазне служіння йде далі в житті, йде з огляду на інших, йде з огляду на своїх дітей. Тому, дорогі батьки, дорогі чоловіки, щиро вітаю вас в цей сьогоднішній день і заохочую всіх, щоб ми пам'ятали про нашого батька. Пригадаймо собі ці певні моменти нашого спілкування чи нашої дороги з ним. Коли я роздумую про свого батька, особливо про ці останні роки його життя, кілька речей мені приходить на пам'ять. Найперше, він завжди радів, коли я приїхав чи телефонував. Коли я приїхав, тоді місце мали довгі вечори розмов, спогадів. Він завжди для мене мав час.
Лише робив таку технічну перерву, коли стояло питання господарки. Коли я зранку вставав, тоді був здивований, що почищене було моє взуття, почищене, попастоване після того, як я йшов нашими бойківськими дорогами, частково також болотами. Ну, ніби така банальна річ – почистив взуття. Але воно мені донині чомусь запам'яталося, тому, дорогий батько, велика тобі вдячність за все, що ти зробив для мене. Сьогодні єднаюся з тобою в молитві, також заохочую всіх дітей помолитися за своїх батьків, якщо вони є ще живі, відвідати, привітати особисто чи зателефонувати, якщо вони вже є у вічності, піти на могилу або пам'ятати в молитві. Це не вимагає дуже багато зусиль. Ще раз вітаю всіх і бажаю благословенного святкового дня.
Батько знає, розлуки і втрати він досвідчив, що значить прощати, добре знає, що значить назустріч іти. Найдорожчу, чекавши дитину, обіймати тривожно очима, безконечно чужі і далекі світи, найдорожчу, чекавши дитину, обіймати тривожно очима, безконечно чужі далекі світи. Чого варта уся людська слава, коли серце порожнім зосталось, весь твій успіх сьогодні здається смішним. Бо замало, що навколо люди, бути певним, що хтось тебе любить, зможеш ти, коли стрінешся поглядом з ним. Бо замало, що навколо люди, бути певним, що хтось тебе любить, зможеш ти, коли стрінешся поглядом з ним.